Дуже велика дірка. Я ж дзвоню, Вінік розповідає, як рятував людину. Ми тут головні в даному випадку, коли ми взялися рятувати людину, ми приймаємо рішення, що нашкодить йому більше.
Я голова волонтерської сотні «Доброволя», громадської організації, яка з 2014 року працює, безпосередньо допомагає військовим, пораненим, військовим медикам, переселенцям, дитячим будинкам, всім, все, що стосується війни.
А тепер задача со зв'язочки. Танюша, на хвилиночку ще, будь ласка. Це зараз чисто на вашу соображаловку хочу.
Наразі ми проводимо підготовку до медичної допомоги, ми вчимо людей. Сьогодні курс для цивільних, тому що країна в нас знаходиться у стані війни, тому я вважаю, що кожна людина повинна вміти рятувати життя і собі, і безпосередньо близькій людині, яка знаходиться поруч.
І зроби щось з нею, їй важко дихати. Дай мені ручки на хвилинку. В неї буде, вона буде постійно отак робити, да? В неї страх смерті. Перевернути ми її можемо на пробиту легеню? Ні.
Ну ви ж сказали, що вона все одно пробита, що її?
Перелом. Перелом. Тобто перевернути на цю сторону ми не можемо, тому що йде загроза, що уламок пошкодить артерію і вона загине.
Головне – це стабілізувати стан людини. От цьому ми вчимо.
Найбільше виходить тепло з голови. Тому обов'язково прикрити голову і загорнути його.
Ми відпрацьовуємо згідно протоколу надання допомоги. Це і зупинка критичної кровотечі, це і відновлення дихання, це огляд повністю пораненого і надання допомоги щодо інших поранень, це фіксація при переломах, звичайно, і при важких переломах це маємо на увазі як і перелом склепіння черепа, і травма шиї, і перелом тазу ми проходимо, звичайно.
Ні, неправильно думайте далі, задушили. Да? Да. Дивіться сюди, будь ласка, кепки. І отак зробили, і бінтиком зв'язали. Оце фіксація шиї кепками. Але це літо, коли вони є. Вона ж лежачи це робиться. Це ми зараз стоячи імпровізуємо.
Тобто підошвою?
Для того було приємніше.
Тоді, якщо не хочете так, тоді отак.
Правильно, абсолютно. Таким чином ми не перетиснемо горлянку.
У нас дуже багато військових замовляють такі тренінги. Якщо це військові медики, ми безпосередньо долучаємо ще анестезіологів, ще військових лікарів або курсантів військово-медичної академії. Нам вдалося досить багато бригад якраз перед початком цієї повномасштабного часу якраз навчити І трошечки надати якихось нових вмінь або комусь, хто мав вже бойовий досвід, якісь такі, знаєте, як полірнути знання, ми називаємо це.
Краще щось зробити, ніж нічого не робити в даному випадку. Зараз ви можете сказати, що це досить довго, це довго, але якщо ви не зробите таку пов'язку при високій ампутації, рятувати буде нема кого. Підтягає це.
А дивіться, а якщо, допустимо, у нас зараз ремінь на цьому місці, ми можемо при ампутації підтягнути штани з ремнем вище, десь до сюди, до пупка, щоб ми накрили, відкрили, і тоді буде ще більше тиск.
Можемо, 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 можемо.
Ми зробили це за благодійний внесок, і всі ці гроші використовуються безпосередньо на допомогу тим самим військовим медикам, які знаходяться на фронті, і нашим військовим.
Я дуже люблю універсальні штуки. От ви троє зараз мудруєте, як зафіксувати шию, нате, з коротенької. Тобто, от нам потрібно зробити вушка, за що ми зачепимо бінтик. Це просто. Ну це якщо ви вкрали ще сина. Якщо коротко, да? Дякую.
Насправді я сподіваюся, що воно мені не знадобиться. Але я хочу бути підготовлена.
Ми підходимо до пораненого. Що ми будемо бачити? Що ми можемо побачити, які ознаки зовнішньо поки що нас наштовхнуть на те, що, можливо, проблеми з тазом? Неприроднє положення ніг. Огонь, воно може бути як одна коротше іншої, жабкою розкинуті, або щось інше, ну якось, або іксом зібрані.
Багато людей на сьогоднішній момент взагалі не розуміють, як зупинити кровотечу, як поставити турнікет, як він виглядає, як з ним працювати. І елементарні якісь речі, вони допомагають зберегти життя.
Ми розрізаємо, щоб було всім видно, по внутрішньому шву повністю, разом з матньою повністю все розрізаємо. Беремо цю штаніну, перетягуємо на цю сторону, а цю штаніну туди. Тобто ми ззаді робимо хрест-навхрест, да?
Це я зараз другий раз, але планую приїжджати третій, четвертий і так до безкінечності. Можливо, допомагати в майбутньому проводити лекції або стати парамедиком, щось такого.
Треба вчити якраз з урахуванням того, що йдуть бойові дії, і може бути хто завгодно і де завгодно в будь-якому місці поранений.
Переламаний таз, його не можна піднімати. На ступеньках головою. Да, ні, правильно, ногами.
Волонтерська сотня, ми працюємо з 2014 року, почали ми з поранених майданівців, почали їм допомагати, потім почалися активні бойові дії. Ми переїхали вже в військовий госпіталь, там, де ми по цей день знаходимося. Ми допомагаємо військовим, військовим медикам, ми допомагаємо госпіталям закуповувати в тому числі і обладнання, чим я пишаюся в своїй організації. У нас ніхто з 2014 року не отримує заробітну плату. Всі працюють якраз за ідею, повністю допомагаючи просто нашим захисникам, допомагаючи нам виграти війну.